Окей, окей. Поки ви ще не написали гнівних коментів в стилі Фейсбука про те, який я зрадник, я хочу вам одразу відверто сказати, що я не підтримую Трампа, особливо зараз. Колись давно він для мене був таким смішним мемним персонажем, але зараз я вважаю його дійсно небезпекою. Але я хочу вам зізнатися відверто, чого я дуже боюся з приводу Трампа. Я не хочу сказати нічого конкретного, але є в Україні певна кількість лідерів думок, які опосередкованим способом отримують мотивацію від американських спецслужб. І ці лідери думок дуже гарно впливають на думки в суспільстві. Прямо дуже гарно. І я дуже боюся моменту, коли в США зміниться влада і доведеться просувати якийсь наратив, який був би вигідний адміністрації Трампа. І тоді, відповідно, зміниться риторика відомих та авторитетних на сьогодні людей в Україні. Не хочу розвивати цю тему далі. Хто має вуха, той почув. Але я хочу дуже кожного з вас попросити, що би не сталося там за океаном і як би не змінилася думка наших лідерів думок, чи під час виборів США, чи вже прямо зараз, будь ласка, донатьте для українських воїнів, допомагайте будь-яким чином і кожну свою дію направляйте на знищення, на перемогу над ворогом. Без зупинок. А сьогодні ми постараємося об'єктивно розібратися в геніальності Трампа. Поїхали! Насправді всі ми з вами в житті, а особливо в комерційному житті, стикалися з ситуаціями, коли, наприклад, на ринку є два продукти. Один хороший, і його ніхто не купує по тій причині, що його власник просто не вміє гарно його продати. І один так собі продукт, але його власник має харизматичну натуру та вміє це все гарно завернути і здати, здатен продати абсолютно все на світі. Господи, скільки одразу в мене думок проминуло в голові, знаєте, все життя пролетіло перед очима через те, що ну, таких ситуацій в житті бачив дуже багато. Так ось, Трамп – це саме той випадок, коли в тебе немає хорошого продукту, але ти вмієш дуже гарно продавати. Давайте по порядку. Якщо ми будемо оцінювати Трампа як бренд, то в нього повинні бути свої елементи комунікації. І, наприклад, бренд повинен перед клієнтом обмалювати якусь ціль, до якої він може привести свого клієнта, яку вони можуть разом досягнути. Ще на перших виборах Трамп для себе взяв лозунг «Зробимо Америку великою знову». Make America Great Again. Тобто така в нього ціль – зробити Америку знову великою. Чому він вирішив, що Америка прямо зараз уже не велика? Коли Америка була велика? Що це все означає? Це, ну, буквально означає нічого. І якщо ми подивимося на реакцію американського суспільства на цей лозунг взагалі, то ми зрозуміємо, що це просто універсальний меседж для будь-яких груп, що не реалізувалися або ностальгують. Вже сотні разів на цьому каналі я казав про те, що хочеш підняти якийсь Мінімально успішний продукт, роби ностальгійний продукт. І ось це слово again, воно саме на те й розраховано. Хтось в цьому зробити Америку великою знову бачить відновлення інвестицій у якісь складні інфраструктурні проєкти, і експерти про це говорили, що саме це Трамп має на увазі, тому що раніше ми будували там автомагістралі і залізниці і так далі, і взагалі розвивали інфраструктуру. Хтось із маргіналів та консерваторів думає, що повернути велич Америки – це означає зробити Америку знову країною влади білих людей. Феміністки, наприклад, в цьому вбачають, що Трамп хоче повернути патріархальну Америку, суто патріархальну Америку, і тому виходили буквально на протести, як тільки-тільки Трамп прийшов до влади. А от різні ковбої з Техасу навпаки підтримували це. Тобто Трамп у побудові свого бренду окреслив ціль – зробити Америку великою знову. Але її опис, він дуже дискусійний і розмитий, і дає дуже великий маневр для того, щоб якось це все інтерпретувати. Якщо ми порівняємо з продуктом цю всю ситуацію, то, наприклад, кросівки New Balance, вони вам обіцяють, що у вас буде комфортне пересування по місту або там на пробіжці і так далі. І вони можуть вам це гарантувати. Вони чітко знають, що якщо вам буде некомфортно в них пересуватися, то ви їх не купите. Але Трамп у побудові свого бренду не йде до таких конкретних речей. Навіть зараз він часто розповідає, що може зупинити війну в Україні за один рік, за один тиждень, за три дні, за два тижні, ну тобто різні в нього є висловлювання. І помітьте, він не каже ніякого чіткого рецепту, лише якісь напівнатяки, натяки, якісь обривки фраз і так далі. І ми тільки те й робимо, в принципі, що читаємо різні інтерпретації різних журналістів, видань, експертів про те, що він хотів сказати. І давайте ще трохи порефлексуємо над його лозунгом. От ми звикли, що коли приходить політик на вибори, то він обіцяє нам світле майбутнє. А Трамп ось цим своїм лозунгом, він обіцяє повернути світле минуле. Блін, от це чесно, це так жорстоко щодо виборців, це так жорстоко щодо до своєї аудиторії. Це такі, м- це такі тонкі грані і глибокі е, западини сірих зон комунікації, що я чесно от хочу йому за це поаплодувати через те, що він знайшов е, дуже потужний бекдор в комунікації політика. Давайте з вами розберемо це все загальними категоріями. Штати – це країна досить прогресивного капіталізму, суперпрогресивного капіталізму, я би сказав.
Гроші там працюють просто на всі двісті процентів, та, мабуть, ні, на п'ятсот процентів вони там працюють. Що я маю на увазі? Дуже гарно розвинена система кредитування, система фінансових гарантій і так далі. По суті, ти можеш взяти зараз у користування все, що завгодно, взяти це все в борг, цим активно користуватися і платити за це відносно невеликий процент, якщо порівнювати з країнами, що розвиваються. До чого це призводить? Звичайно ж, це призводить до зростання цін. Бо якщо у людей є легкий доступ до грошей, то вони купують більше, а відповідно ті, хто продають, роблять ціни більшими через підвищений попит. Банальна економіка за дев'ятий клас. І ціни зростають на нерухомість, на життя, на медицину, на освіту і так далі, і так далі. Це прекрасний сценарій розвитку в розрізі звичайного людського життя, де людина налаштована все життя працювати, прожити це життя наповну, користуватися усіма доступними благами, отримати гарну освіту, отримати гарну медицину, а на пенсії вже відпочивати. Але не всі здатні витримати цей ритм. Тобто ось ця супердинаміка економіки, вона дуже крута, в ній треба дуже багато працювати, ти зможеш мати все, що захочеш, але не кожен здатен взагалі жити в такому ритмі. Дехто не вмотивований так багато працювати, бо в нього є свій якийсь там камерний традиційний підхід до бізнесу, якийсь невеличкий дохід, до якого він звик і, в принципі, нічого не хоче змінювати. Він не хоче переїжджати на Манхеттен, влаштовуватися в якийсь банк і працювати з п'яти ранку до десятої вечора. І навколо цих людей, які не хочуть змінюватися, виростає купа індустрій, які в рази кращі за них. Тобто вони роблять щось своє, звичне, ремісниче, а навколо них з'являються ну прямо е, Лас-Вегаси е, послуг конкурентів. Дешеві гроші в користуванні великих корпорацій, середнього бізнесу, малого бізнесу та й просто ремісників, які можуть взяти собі кредит на розвиток, вони роблять, вони роблять просто феноменальні речі, а люди, які цим не користуються, вони просто гинуть. І вони деградують, і вони в Штатах стають маргіналами і вибиваються дуже із суспільства, із суспільства того потужного прогресу. І повірте, таких супер достатньо. І ці самі власники таких от компаній, причетні до них, ну ті, які не встигають за цим усім ритмом, батьки, діти цих людей, вони тільки те й роблять, що згадують це саме прекрасне минуле. І тут приходить дядько Дональд і каже їм, пам'ятаєте, які ми були раніше, ми були молодіші, здоровіші, сиділи у власних нових будинках, які вже постаріли, і дивилися всі спокійно Міс Всесвіт, яку, в принципі, Трамп і організував. От класно було би туди повернутися.
Звичайно ж, класно дядьку Дональду було би туди повернутися, коли ми всі були молоді, коли на вулицях не було гей-парадів, а всі просто ходили до церкви. Тоді було менше мігрантів, які забирали в нас роботу, тоді всі ходили в церкву, тоді не було так багато гендерів, тоді жінка сиділа вдома, тоді не було ніяких прогресивних взагалі жінок, не було трансгендерів, не було геїв на чолі найбільших корпорацій і так далі. І, ну, консервативним людям такий меседж, такі спогади дуже-дуже подобаються. І окрім того, що він обіцяє в майбутньому повернути минуле, він ще й грає на злості. Якийсь реднек піде і проголосує за Трампа лише тому, що його дратують лесбійки. От і все. Якийсь сантехнік піде проголосує за Трампа, бо його дратують пакистанці, які забирають роботу в нього в кварталі або в нього в місті чи в нього на вулиці. І окрім того, що він, по суті, стравлює людей між собою, він сам залишається суперечливим. Пам'ятаєте його піч, де він назвав Віктора Орбана найкращим президентом Туреччини чи щось таке, якось так він переплутав. Ця незграбність у виступах, вона робиться спеціально. Реднек перед телевізором, коли в ЗМІ обговорюють ось цей ляп Трампа і будуть з нього сміятися, казати ха-ха, він не відрізняє Угорщину від Туреччини. Реднек просто зробить ковток пива і скаже, та я взагалі перший раз чую про Угорщину, що це за країна, хто там живуть, вугрі чи хто там, ну що це таке. Ще людям дуже подобається бекграунд Трампа. Століттями американська політика, вона робилася людьми, які ніби з першого класу були заточені під політику. Е, завжди такі бюрократичні, обережні, стримані, дипломатичні і так далі. Трамп же абсолютно не такий. Він, знаєте, як такий дикар, він епатує, він ігнорує інколи протокол, він поводиться по-хуліганськи в Твіттері, він смикає всіх за руку, він, всі пам'ятають його розгульний спосіб життя в минулому, всі шушукаються про те, що в сім'ї він великий тиран і бідна Меланія від нього потерпала все життя. І це також важливий фактор. Таким чином Трамп себе ідентифікує від усіх інших, ой, диференціює від усіх інших американських політиків. Для людей, які приймають рішення на основі ностальгії та емоцій, а це дуже велика маса людей, ну, якщо ми будемо оцінювати вибір товару в маркетингу, і там будуть якісь позитивні, він буде нести якісь позитивні емоції та ностальгію, абсолютна більшість буде за те, щоб купити цей е, товар. Для е, людей, які приймають рішення на основі ностальгії і емоцій, це ідеальний кандидат, кандидат і, в принципі, єдина нитка, яка може допомогти себе асоціювати з політичним життям. Тобто, дивлячись на людину, яка там е, виросла у сім'ї банкірів і вчилася в найкращому вузі США, ну, ніякої асоціації з собою не відбувається у середнього класу або тих, хто нижче.
Наступна сильна сторона Трампа – це автентичність. Він е, постійно він говорить, як є. Він не соромиться ніяких висловів, він е, ну, такий, знаєте, outstanding. Ну, згадайте, як у нас було там бабусі, дідусі від оцих промов нашого Ляшка просто пісялися окропом, що там простий чернігівський хлопець сказав всю правду матку, і от так, як ми думаємо, от молодець, коротше. Автентичність будь-якого бренда – це надзвичайно важливо. Це вже доведено дуже багатьма експериментами, і хоча це стало прозоро для багатьох брендів тільки зараз, але спілкуватися з людьми на їх мові для будь-якого бренда – це корисно, це приносить довіру, і це, в принципі, приносить асоціацію цього бренда із собою. І те ж саме робить Трамп. Він просто так будує свій бренд через те, що він говорить з телевізора те, що люди говорять перед телевізором, коли дивляться новини. Це новинка для американської політики насправді. Він це розуміє, але знаєте, чим це все небезпечно? Прості люди часто помиляються. Якщо ти мімікруєш під простих людей із екрана телевізора, говориш те, що говорять прості люди, то, в принципі, ти наражаєшся на ризик помилитися і бути спійманим на брехні, маніпуляції і так далі. Якщо ти хочеш бути простим серед основної маси, то будь готовий, що тебе просто-напросто спіймають на брехні та помилках. І дійсно, деякі аналітики підрахували кількість заяв Дональда Трампа як кандидата в президенти і поділили їх на, президент, на період президентських перегонів в днях. І вийшло, що Трамп брехав приблизно п'ять з половиною разів на день, уявіть собі. Але під час виборів це ніби як вважається нормально, можна брехати. Далі можна поговорити про плейсменти для агітації самого Трампа, і це дуже цікавий нюанс. Помилка політиків з табору демократів, мабуть, у тому, що вони ставлять ставку на популярну культуру. Ми з вами знаємо цю столітню історію, як Голлівуд ставав зброєю демократичної партії в США, як вони формували тренди, як вони будували образи своїх політиків і так далі. Хто не дивився цей випуск, подивіться, дуже і дуже цікавий. Але за сто років все дуже змінилося. Так, Голлівуд випускає дуже багато контенту, він домінує у світі, має дуже багато лідерів думок і здатен створювати повістку з великим охопленням. Але що змінилося? А змінилося там, а змінилося так, що саме цей Голлівуд тепер обговорюють не в газетах і не на вулицях, а в соціальних мережах. І в соціальних мережах створення мемів, висміювання трендів, хейт та образи дуже легко формуються, а особливо до популярних людей та ідей. І тому Трамп робить ставку саме на цю зграю людей, яких більшість, яка сидить у соціальних мережах, і відбувається просто обговорення всіх можливих там інфоприводів і всього, всього на світі і всього, що відбувається в Америці, і зовнішньої політики, і так далі. І Трамп саме робить ставку на те, що він має впливати на думку людей, які обговорюють новини, а не на думку людей, які створюють новини. Це також, ну, неабияка революція взагалі в американській політиці. Це знову ж таки стратегічно дуже крута підножка для демократів. І він переграє медійно демократів ще в таких моментах, коли точково обіцяє якимось відомим особистостям серйозні посади. Тобто він обіцяє дати високу посаду одіозному якомусь телеведучому, експерту чи журналісту лише тому, що йому подобається, як він себе поводить на телеекрані, в медіа і так далі. І він автоматом розуміє, що коли він похвалить ось цього журналіста, то він просто собі забере його аудиторію. Він його похвалив, сказав, от я хотів би, щоб ти був у мене віце-президентом. Супер! Всі, хто дивляться цього журналіста, проголосують за Трампа. По-перше, це геніально через те, що це безкоштовно. Ти не повинен платити тому е, журналісту чи е, медіаексперту, щоб він прийшов до тебе там на мітинг, на зібрання партії, і ти його представив як свого е, віце-президента. Ні, ти просто на нього показав, сказав, о, це толковий штемп, він буде моїм віце-президентом. Це безкоштовно, і ти просто <laughs> забираєш його аудиторію. Ще один момент, який можна е, помітити з попереднього терміну Трампа, він абсолютно легко переносить свої поразки. Наприклад, Обама, е, він зробив е, велику роботу, що там підписав двосторонню угоду з Іраном з приводу е, непоширення ядерної зброї, і там був якийсь завершальний етап після Обами, який повинен був би закінчити Трамп. І хоча Трамп і ментально він ближчий до іранських політиків, але він не довів цю справу до кінця, просто забив на неї і все. І хоча це могло дійсно заспокоїти на певний час Іран і принести користь Америці в геополітичній там ситуації, в їх стратегічній карті, Трамп це просто-напросто не зробив, він на це забив. І коли його критикували з приводу цього, він просто-напросто на це не зважав ніякої уваги. Натомість він літав, наприклад, до одіозного Кім Чен Ина, і це було для нього просто як така, знаєте, піар-акція, де він побував з Рокетменом в одному приміщенні, пожав йому руку, але це абсолютно ніяких не дало результатів. Там було ще декілька в нього провальних, ну, знаєте, таких стратегічних політичних кейсів. Адміністрація Обами дуже багато працювала над торговими зв'язками і з Канадою, і з Мексикою, і з Бразилією, ну і взагалі з усіма своїми сусідами. Вони хотіли це все покращувати, вводити якісь там нові програми для розвитку цієї торгівлі. Трамп просто-напросто на все це забив. І знову ж таки його за це всі критикували, а він просто ігнорував це все через те, що він демонстрував, а в мене є справи важливіші, ніж в десятий раз домовлятися з канадцями про те, як ми будемо торгувати. Але також аферюга цей, вибачте мене, не будемо говорити аферюга, скажімо, авантюр, авантюрист, Е, він вийшов чистим із води, із цієї всієї критики, і ніхто навіть того всього не помітив, бо він це все заігнорив. Ну і продовжимо бекграундом Дональда Трампа ще в дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому році, коли я працював на фондовому ринку, Трамп серед інвесторів і приватних трейдерів, це був такий, знаєте, дуже смішний мем, адже він починав дуже багато різних е, бізнесів. Я не хочу сказати стартапів через те, що він починав завжди по-крупному. І він починав бізнеси із виробництва горілки, із виробництва стейків, із виробництва бадів, <coughs> ще там щось. Всюди він програв. І знаєте, от бувало на MarketWatch сидиш, компанія Трампа оголосила про банкрутство, компанія Трампа отримала позов до суду. І от буквально щотижня це все відбувалося. В якийсь момент йому навіть вдалося довести до банкрутства казино, сімейне казино, тобто яке було у їх сім'ї уже давно. В нього працює успішно, суперуспішно лише бізнес по нерухомості, але знову ж таки це сімейний бізнес, який, по суті, він отримав у спадок. І разом з тим у Трампа ми маємо образ успішного бізнесмена, і люди в це свято вірять і думають, що так як він мільярдер, то він може зробити всіх мільярдерами. Ну, тут я трохи гіперболізую, але ви розумієте, який ареол його впливу на людей, які не реалізувалися або, ну, є маргіналами у суспільстві. Хоча насправді його компанії показують, ну, досить такий великий потік кадрів, текучку, так. І простий народ, який би, який працював в його компаніях, ну, завжди дуже незадоволений його менеджментом. Тому, знову ж таки, бачите, яка, яка проста омана і яка легка маніпуляція. Насправді, він не такий вже і люб'язний до простого робітника, але простий робітник голосує за Трампа через те, що Трамп говорить по телевізору те ж саме, що говорить простий робітник перед телевізором. Ну і я вже мовчу про десятки тисяч, десятки тисяч програних судових справ усіх його компаній і про скандали з відмиванням коштів, і ще там щось, оптимізацію податків. Ну, коротше, у Трампа дуже багато було судових проблем. Ну і найяскравіша, яку ви знаєте, судова проблема, яка в нього відбувається зараз. І знову ж таки, в свій перший Трамп, в свій перший термін Дональд Трамп провалив переговори з Мексикою про патрулювання кордону п'ятдесят на п'ятдесят, хоча він говорив про це, що це буде основний поінт його ем, програми, що кордон з Мексикою буде дуже круто охоронятися, там буде стояти стіна, і е, мексиканці разом з американцями будуть слідкувати за тим, щоб ніхто не перебігав той кордон.
Абсолютно безглузда і беззмістовна його була поїздка в Північну Корею, як ми говорили. Він навіть не скасував медичну реформу Барака Обами, яку він критикував усю свою політичну агітацію. Але зараз, ну, що я хочу сказати, що все, що він обіцяв перед виборами, <laughs> він нічого не виконав. Але зараз його виборці згадують його як рішучого політика, хоча по факту він нічого не зробив. Отже, погані для нас новини. Трамп вміє себе продавати. Хороші для нас новини, він майже нічого не виконує із того, що говорить. Побачимо, що воно буде, нам своє робити. Дякую, що подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами, поширюйте серед друзів моїх відео. Всім goodbye!